Путін, як ви знаєте, людина, яка ще, м'яко кажучи, не в похилому політичному віці. Він п'ятдесят другого року народжений, йому тільки сімдесят три роки цього року. Він може прокерувати Російською Федерацією ще років десять, як мінімум. Які наступники взагалі мають бути у людини, яка не збирається залишати владу, і яка створила авторитарний режим персоналістського типу, і яка є найкращим виразником інтересів Федеральної служби безпеки Російської Федерації? Я взагалі не дуже вірю, що наступним президентом Російської Федерації зможе бути людина без реальних погонів Еф Ес Бе. Для цього потрібна якась реальна політична революція. Не Кирило Дмитрієв, людина, яка ще народжена в Києві, буде президентом Російської Федерації. Вибачте. Така дивна ідея, дуже дитяча у тих, хто про це говорить. Так що, я думаю, Путін рухається туди, куди він рухається, з його точки зору, до створення держави в кордонах колишнього Радянського Союзу, до розширення російських земель. Він може щиро вірити, що зараз, коли він затягує час у перемовинах з Трампом, він разом із цим працює над знищенням української держави. Ж він думає, щоб його війська входили до Харківської області більше, до Сумської, до Дніпропетровської. А чому, як ви думаєте, Віталій? Я вам відповім на це питання. Щоб провести на захоплених територіях референдуми про приєднання Харківської області, Дніпропетровської області і Сумської області до Російської Федерації. І далі на перемовинах вимагати, щоб українські війська залишили не тільки територію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, але й територію Харківської, Дніпропетровської і Сумської. От я вам просто гарантую це. Якщо йому вдасться це у воєнному сенсі, у політичному це буде наступний крок. Референдум і вимога вивести війська. Тому що по відношенню до території України, яку ніхто в Росії не вважає територією суверенної держави, застосовується тактика салямі, яка полягає в тому, що спочатку ми приєднуємо чотири регіони, ну з Кримом п'ять, потім ще три, потім ще три, і врешті-решт на виході російсько-української війни, десь в дві тисячі тридцять другому — тридцять третьому році від України залишається просто спогад у підручниках історії.